Як тільки зійшов сніг, разом з ним пішло і дорожнє покриття, яке місцеві жителі самотужки покращували. Люди збирали кошти, закуповували матеріали та засипали найбільш проблемні ями. І це неодноразова акція, так відбувається щороку.
Дорога завжди погана. Скільки ми знаємо, ніхто ніяких зусиль тут не прикладав.
Дорогу робимо самі, бо тому що сказали, що це частний сектор, тут люди багаті живуть, зробите дорогу самі.
Не цураючись роботи, навіть жінки власними силами через безвихідь щонайменше двічі на рік латають ямки. Місцеві кажуть, тільки так вийде виїхати із подвір'я.
Вся оця дорога від Скрипника, геть, виходить, на центральну до церкви, я лично сама засипала щебінку. Можна сказати, тут моя машина закопана.
Їхати по цій дорозі фактично неможливо, як і оминути ями. Ними всипана буквально вся поверхня.
Ну, це просто жах, в якому стані, якби доводиться самотужки дійсно якось її латати, оці всі ями, бо автомобілі приходять в негодність.
Місцеві жителі кажуть, аби описати ситуацію, бракує цензурних слів.
Не хочеться просто матюкатися. Тут їздить дуже багато людей, великий масив, це основна дорога, так сказати, відрізок невеличкий, але ж основний, по якому багато їздять. Дорога, ну і що я можу сказати? Дорога повинна бути файна, а не отака, як, як ви бачите. Дордеу ремонтувало її це останнім часом, в осінню, верніше. А що сталося з цією дорогою, то ви бачите, побуло. Ну, трошки, мабуть, неякісно. Це ж все-таки межі міста, вони ж мають за це думати. Не, їм повинно бути соромно, перш за все, за таку дорогу.
Після того, як руки працівників ШЕУ таки дійшли до цієї ділянки, її стан не покращився.
У дві тисячі двадцять другому році Рівненський ШЕУ спільно з мешканцями виконали роботу і облаштували дорогу. Сюди входило влаштування щебеневої підготовки і влаштування вторинним матеріалом самого дорожнього одягу. Підтягнемо трошки місто, після того зразу виконуємо роботи, поправимо ту, ту ділянку, яка піддалася руйнуванню. Ну, ідеально було б зробити її в гарячому асфальтобетоні. Але ви розумієте, що в першу чергу місто, а після того, після того тільки ця буде ділянка. Але ми приложимо всі зусилля, щоб цю проблему зняти.
Чи під силу для працівників міськшеу втілити бажання рівнян, покаже лише час. Однак ремонтом дорожнього покриття мають займатися фахівці, а не пересічні рівняни. Дар'я Солодовник та Михайло Мендзюк, телеканал ITV.